Друзі, доброго дня. Наші пчілки осмії вже прокинулись, почали вилазити, вилітати. Осмії, хто не знав, це, можна сказати, ті ж самі шмелі, ті, що в теплиці тримають для опилення рослинок. Осмії потрібно два тижні, приблизно два тижні на сезон спарювання. Вони літають, вони нічого не роблять, нічого не опиляють. Два тижні у них сезон спарювання, а потім вони починають активно опилювати рослинки. Тобто у нас полуничка теж ще квітоносів немає, тому що ми трішки запаздуємо з накриттям, але нічого. Пчілки проснулися, значить скоро, не скоро, а значить діло близиться <laughs> до весни. Ось потихеньку вилазять. Я туди засипав їхні кокони. Зараз покажу. Вон там вон кокони. Вони вилупляються і летять на обліт. Ще їм потрібно з комиш, мабуть, називається. З комиша потрібно нарізати таких палічок, і вони потім будуть в цих палічках, потім вони будуть відкладати також такі ж самі личинки, потім будуть кокони, і потім будуть нові пчілки. От ці пчілки, у них однорічний термін життя, тобто вони вилупилися, спарувалися, опилили рослинки, зібрали пильцу, а може і нектар. Чесно кажучи, я не знаю, чим вони харчуються, мабуть, нектаром. І потім вони помирають. Їх уже в середині літа, мабуть, десь вже і їх уже немає. Потім там інші е, різновиди осмії з'являються.
А потім уже і звичайні пчоли також вилітають на обліт. І так от природа перекриває, можна сказати, самі, саме раннє опилення, тобто абрикоски, черешні в, полуни, в теплицях пускають шмелів, але осмії вони теж гарно опиляють. Саме головне, що вони дуже гарно опиляють голубіку, тому що там квіточка, квіточка така, вона глибока, і у них також хоботки, хоботки такі, як у шмелів. Тобто опилюють вони у всі рослини дуже гарно. Отакі от дівчатка. А ще що цікаво, те, що вони не кусаються. Вони можуть вкусити тільки тоді, коли її сильно прижать. Тобто десь притиснути її до, до чогось пальцем, тоді вона може вкусити. А так вони зовсім не агресивні, абсолютно, абсолютно не агресивні. Такі вони цікавенькі, цікавенькі пчілки. Так що в тепличку я поставив. Ще в нас, ще в нас, в принципі, квітоносів не видно. Ну і в нас ще тепличка не накрита. Плануємо накривати. Ось тільки, тільки торці роблю, а верх ще поки що не накритий. Я сьогодні заглянув в коробочку, а вони вже, вже порозгризали кокони. Я вирішив їх винести, винести на вулицю. Хай роблять обліт, хай спарюються, і буде їм потім чимало роботи. Все, друзі, дякую за увагу. Ось така ось красотулька. Всім мирного неба. Слава Україні!